В рамках всеукраїнського тижня подружжя в Луцьку втретє відбувся фестиваль сім'ї. Розпочався він з параду за традиційні сімейні цінності. Величезна колона Лучан вирушила з Київської площі до входу в парк Лесі Українки, виголошуючи гасла Луцьк за християнські сімейні цінності, міцна сім'я, міцна держава, тато, мама, я найщасливіша сім'я у парку. Відбулася основна розважальна концертна програма. Для сімей та дітей було організовано захоплюючий сімейний конкурс Рібка підлітки та молодь могли безкоштовно пострибати на батутах, пограти в флорбол, покататися на роликах, взяти участь у конкурсі малюнків Сім'я очима дитини, зробити саморобку, яку презентував клуб свідомого батьківства «Бджілка». Та пройти майстер-клас від центру іноземних мов мандарин. Багато різних конкурсів проводилося сімейних для дітей. Діти малювали малюнки. за них голосували дорослі. Мені найбільше сподобалось малювати малюнки на конкурс. Цікаво! Позитивна енергія! Батут фотосесія. Молоді пари та подружжя мали змогу сфотографуватися біля арки подружжя та отримати безкоштовно фото. В парку до уваги сімейних людей був представлений величезний стенд Сімейна мудрість та збудований будинок єдності. На станції пошта подружжя партнери могли написати один одному лист, а поговорити зі своєю коханою людиною можна було за столиком подружнього діалогу. Ми прагнемо започаткувати нову культуру подружнього життя і розвинути внутрішність життя сімей, допомогти сім'ям, підбадьорити сім'ї, боротися за один за одного, боротися за свій шлюб. Окрім того, партнери змагалися у конкурсі сімейного фото Фотосушка Фемелі для консультації прекрасної половини людства функціонував на медцентру допомоги жінкам Єва. Це вже третій фестиваль сім'ї в місті Луцьку цього року. Він особливий тим, що саме сам фестиваль, саме свято воно набагато масштабніше ніж було минулі роки. Тут в парку я думаю, декілька тисяч людей знаходиться, і все одно кожен з них може стати учасником фестивалю. Кожному з них є що отримати від цього фестивалю. Кілька організацій долучилися різного напрямку абсолютно між собою не зв'язаних. Тобто, є те, що їх об'єднує. Міцна українська сім'я, яка стоїть на християнських цінностях, яка в майбутньому буде будувати нашу державу. Сподобалось все. Перше, що так організовано гарно прийшли всі в шиванках і в білих нарядах дуже все гарно. Ми навіть виграли в номінації «Неромантичніша пара і отримали такі гарні призи це дуже приємно. На великій сцені ведучі вечора Лілія Бутляр та Віталій Войтович провели багато цікавих конкурсів для сімей, молоді та дітей. Зарядженою, позитивною енергетикою на сцені виступив відомий співак Олег Майовський. А також інші місцеві співаки та гості міста. Незабутнє видовище представив Олексій Селіфанов, лідер команди Тім Екстрім. Ми проходимо трудності, щоб бути сильними, Тому будьте сильними, розривати все то негативне, всі ті вредні привички, які можуть вас розрушити. Наприкінці фестивалю сім'ї організатори заходу відкрили секрет, що хочуть створити пам'ятник цінності сім'ї, який складатиметься з арки подружжя та стола єднання. Для цього під час фестивалю волонтери навіть збирали підписи людей, щоб бути впевненими, що лучани підтримають цю ідею. Саме от такі події можуть об'єднати багато сімей і збільшити щастя і радість у нашій країні.